Музичне виховання є одним з найважливіших напрямків особистісного становлення і формування ціннісних орієнтацій дітей. Формування музичних здібностей та гармонійний розвиток особистості з використанням українського музичного фольклору – основне завдання, яке музичний керівник ставить перед собою. Народна пісня – одна із складових людського буття. Простота змісту, ясність і правдивість почуттів роблять твори народної пісенної творчості зрозумілими дітям та доступними у виконанні. Педагогічна ефективність використання пісенної творчості засобами українського музичного фольклору дітей дошкільного віку являється дуже великою. Наповнення етнічним змістом, використання музичного матеріалу різноманітного за тематикою, музичним строєм, композицією, характером виконання являється нестандартним підходом до розвитку пісенної творчості дошкільників.